Всім салама, це 12-та серія Шляху бомжа на Ukraine GTA. В одній з попередніх серій ми займалися продажею ресурсів. Сьогодні ми займемось оновленням нашого автопарку. А я кидаю вам челендж набрати 100 лайкосиків під цим відео. Запрошую тебе грати разом зі мною на Ukraine GTA, сервер Західна Україна, обов'язково заходи до мене, вводи мій промокодик fortis на другому рівні та получай 40 тисяч гривень, братанчик, на початку гри. Моментальне включення, братва, як ви бачите, я вже на сервері. В моєму інвентарі знаходиться 500 шишок, і я думаю, ви зрозуміли, з чим ми будемо зараз займатись. Вчора мені вийшло зібрати 500 шишок, а сьогодні ми підемо їх сушити та сортувати. А також на моєму монобанку 1 мільйон, а на депозиті вже 8 мільйонів, які ми можемо зняти. Ми нажимаємо зняти і на нашому баліку 9 лямів. Братва, загалом, я думаю, в цій серії можемо вже придбати сканію і почати заробляти гроші на сканії, тому що це найкращий заробіток. Тому думаю, зараз піти, в принципі, посушити петрушечку, зняти гроші і піти шукати сканію. А можливо, пізніше її продамо ось цей мустанг і придбаємо собі новий автомобіль. Все, друзі, я в бункері, давайте виставляю наші шишечки на пересушку. Беремо швиденько, сортуємо 120 штук. Все загалом, друзі, склав. Тепер ми можемо, в принципі, спавнити свій автомобіль та їхати в банк, знімати гроші. А саме гроші, які я складав на свій депозит. Тому швиденько їдемо в ближайший банкомат та будемо знімати готівкою. Ось є банкомат, підходимо до нього та вводимо пін-код. Ввели пін-код, зняти гроші, вибрати карту, після чого, як ви бачите, на балансі 9 мільйонів і 113 тисяч гривень. Все, тепер ми, в принципі, я надіюсь, зможемо знайти сканію. Просто, чесно скажучи, не знаю, по скільки сканії продаються. Продамо, можливо, мустанг або підемо ще підзаробимо і купимо сканію. Загалом ми вже на автобазарі, як ви бачите, загалом тут фур я не бачу. Бачу тільки гелик є, Шевроле, т.д. і т.п. Ну, таке нам не цікаво. Будемо, напевно, скоріш за все, чекати, коли появиться сканія або Актрос. Можеш показати техпаспорт? Скільки кажеш, продаєш? Ну, якийсь торг буде невеличкий хоча б. Кажу, а якщо за 5,5 так чисто. Ну добре, давай, ладно. Вже тільки приїхав, вже зразу продав, рахуй. <laughs> Так, друзі, зараз придбаємо автомобіль за 5,5 мільйонів. Це є досить нормально, тому що нам загалом казали, що по 6 продають. Та все, дякую, друже. Давайте зараз вийдемо, загалом затестимо, як вона їде, і, скоріш за все, підемо працювати далекобійником. Ні, вона щось летить дуже швидко, братва, реально. Так, давайте під'їдемо на скані і її заправимо. Друзі, ми вже під'їжджаємо на місце призначення, і, як ви бачите, тут стоїть наш прицеп. До прицепу та забираємо його. І куди нам їхати потрібно? 3000 метрів. Ага, зрозумів. Ну слухайте, я тепер такий невеличкий далекобійник. Це дуже навіть цікаво. Тільки як нам звідси виїхати, я ще не розібрався. Ага, акуратно, давайте виїжджаємо звідси і виїжджаємо на дорогу. Головне, щоб прицеп не відірвався і ми десь не полетіли в канаву. Ну все, ми наламаємо нафту в заправку, чи як там, розвантажуємо її, і зараз подивимося, скільки нам заплатять. 49 тисяч та 450 гривень. Ви отримали 1 XP до наступного рівня, залишилось 4 рейси. Ага. І знаєте, вроді би на угоні авто приблизно так само платять.
Загалом, якщо збільшувати рівень, скажімо так, далекобійника, я думаю, будуть платити набагато більше. Я так загалом подумав, давайте я зложу все своє багатство в плані оцієї травки сюди, тому що, не дай Бог, поїде мінтура, а вона вже ззаді їхала. Мене можуть реально легко скрутити. Тому і зараз швиденько піти, відправитися, відкрити рулеточку, показати вам, можливо, щось цікаве випаде, можливо, Rolls-Royce. <laughs> Але це не думаю, що так буде. І нам падає один день віпки. Ага. Ну, в принципі, забираємо, звісно ж, приз. Ну що ж, друзі, у нас йде розвантаження, та давайте зараз загалом глянемо, скільки ми з цього діла заробимо. Так, 49 тисяч гривень та 654. Ага, окей, зрозумів. Так, ну що ж, друзі, тепер подивіться, наскільки в мене гарний автопарк. Є ось така Сканія жовта, ну навіть оранжева, і ось такий наш легендарний Мустанг. Можна, в принципі, скрафтити зілля, вони вроді продаються за 150 тисяч гривень, а крафтяться не дуже і все-таки і важко. А саме, як ви бачите, 5 кажанів, 1 рецепт зілля, 15 гарбузів, 1 череп, 5 пауків, 2 паутиня і 5 енергетиків. Вроді більше всього у мене є. Я тут загалом подивився, витягнув, нам вистачає 5 кажанів, 5 павуків та не вистачає чуть-чуть 5 гарбузів. Можна зараз трошки відкрити кейси, загалом подивитись, чи може нам щось нормальне випасти з того. Тому давайте відкриємо магазинчик, та я думаю, пару разів ми можемо прокрутити, нічого з того не станеться, хоча б рецепт зілля би випав, ну це би було по кайфу. Все загалом, друзі, я прийшов на Прип'ять і вже знайшов, як ви бачите, загалом дві павутини. І я не знаю, чесно скажучи, де саме вони спавняться, але поки що зустрів дві штучки. Я написав адміністрації, вони, як ви бачите, мені відповіли: вітаю, очікуйте КД. Слухайте, я чесно скажучи, не знаю, скільки збирати. Давайте позбираємо. О боже мій милий! Ой-ой-ой-ой-ой! Я перелякався, я не очікував, що тут скрімер буде. Думаю, можемо загалом пробувати, ресурсів вроді би нам вистачає, та ми зможемо зробити спробу. Так, як ви бачите, загалом всього нам вистачає, та тепер ми можемо нажати скрафтити. І крафт розпочався, чекайте завершення. 3600 секунд, це буде скільки? Давайте я зараз порахую. А, 30 хвилин зліва, як ви бачите, пишеться. Так, мені пише, ви успішно скрафтили зілля. Так, давайте подивимося інвентар, і ось воно в нас ось тут знаходиться. Прийшов час, хлопці, продавати нарешті ж Мустанг, легендарний Мустанг. Продаємо автомобіль за 1 мільйон і 900 тисяч гривень. Продаємо автомобіль за 1 мільйон і 900 тисяч гривень. І, як ви бачите, в принципі, все прекрасно. Тільки пізніше мені взагалі мають віддати ось ці номера, тому що я договорився, що номера треба зняти. Друзі, щойно загалом відкривав безплатну рулетку на сайті, і мені випала машина Нива, чи як Chevrolet Нива. Коротше, я можу її забрати або продати за 49 донат валют. Я, напевно, продам за 49 донат валюти, тому що, як на мене, вона так вроді би нормально буде. А то мені сказали, якщо продавати її в ГОС, то вона коштує приблизно 100 тисяч гривень. Тому давайте продамо та заберемо нашу донат валюту. Як ви бачите, 49 карбованців було добавлено на аккаунт, і це є дуже класно, тому що, як ви бачите, вже 320 гривень донат валюти. Ну що ж, друзі, знайшов для себе таку X5 Емочку за 7,3 мільйона. В принципі, я вважаю, це дуже хороший автомобіль. Челік під'їжджає на мітку, зараз він нам швиденько продасть цей автомобіль. Дивився загалом про цю беху, беха реально хороша, їздив вже на ній. Все, він мені кидає за 7 мільйонів і 300 тисяч, вроді би все правильно. Купуємо автомобіль. Все, велике тобі спасибі, друже. Все, братва, в принципі, емочка в карманчику. Так, ну що ж, друзі, як ви бачите, зараз я вже в X5 і набираємо розгончик. Тачка вроді би непогано їде, вона мені сподобалась тим, що вона внедорожник, в ній багато місця в, скажімо так, в багажнику, і розганяється вона прикольно, і набирає вона також прикольно. Перекрасив автомобіль, зробив його більш комфортнішим для себе, тому давайте я зараз його заспавню та вам покажу, як він виглядає. Опа! Ось такий транспорт, в принципі, в мене получився. Якщо вам сподобався транспорт, то лайкосик сходу. Сама перекраска транспорту мені коштувала 840 тисяч гривень, це є дуже дорого, але я думаю, ладно, потрачу, щоб транспорт виглядав дуже класно. Також, як ви бачите, я перекрасив диски в білий колір, це мені коштувало 250 десь тисяч гривень. Коротше, я дуже багато потратив на цю тачку в районі ляма, ну і більше. Коротше, капець, щоб тільки перекрасити автомобіль. Але добре загалом, що в мене є фура і я зможу нормально собі фармити на чомусь. А також ось така прекрасна X5. Ну що ж, друже, дякую тобі за перегляд цього відеоролика, дивись мої наступні відеоролики, а також не забувай ставити лайк, підписочку та коментарій.